З двома полеглими військовими попрощались у Стрийській громаді. В Стрию в останню земну дорогу провели Олега Гончарука, сержанта, командира бойової машини, командира механізованого відділення військової частини. Народився у Моршині, закінчив тридцять четверте училище. У дві тисячі двадцять першому році підписав контракти із Збройними силами України, з сім'єю проживав в Стрию. Загинув торік внаслідок атаки ворожого дрону на Курщині. І у Мертюках попрощались з Романом Бубликом, головним сержантом, механіком, водієм однієї з військових частин Збройних сил України. Роман народився і проживав у селі Мартюки, навчався в Станківській гімназії, згодом здобув фах у Стрийському восьмому училищі, пройшов строкову військову службу. У дві тисячі двадцять другому році став до лав Збройних сил України. Загинув Роман у день свого народження двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року в зоні бойових дій на території Курщини. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять героям.